Харі Крішна, прийміть мої поклони. Сьогодні ми поговоримо про Камада Екадаші, або ще він називається Чайтра Шукла Екадаші, який буде 19 квітня 2024 року. Перш ніж прославляти саме Екадаші, я би хотів ще раз нагадати, будь ласка, робіть посильні аскези, враховуючи час, місце та обставини. Я розумію, що нам хочеться поститись всю ніч, співати кіртан цілу ніч, але якщо є на це можливість, якщо на це дозволяє ваше здоров'я, також потрібно враховувати конституцію вашого тіла. От, якщо, ну, тому що люди піта конституції, їм важко поститись, от у них багато вогню, і якщо це робити постійно достатньо жорстко, то можливі наслідки для тіла. Ну, от, в першу чергу нагадаємо, що це в першу чергу піст на зернобобові. Якщо ви хоча б відмовились хоч від чогось, хоч трошки, от, якщо не змогли повністю хоч до обіду, це вже добре, є плюс. От, з часом можливо це зробити. Ну, тому що ми ж стараємося, <laughs> якщо ми вчора їли все підряд, то сьогодні ми на Екадаші будемо старатися вже нічого не їсти, і ми станемо відразу святими. Будь ласка, давайте не будемо фанатично до цього підходити. Хорошо? І так, Шрі Сута Госвамі сказав: «О святі, дозвольте мені висловити смиренну повагу Всевишньому Господу Харі, Бхагавану Шрі Крішні, синові Девакі і Васудеви, чиєю милістю я можу писати день посту, що усуває всі види гріхів. Юдхіштхіра посвячений прославлення Господом Крішною 24 головних екадаші, що знищують гріхи, і тепер я перекажу тобі одне з цих оповідань. Великі вчені мудреці обрали ці 24 оповідання з 18 пуран, і вони дійсно піднесені. Юдхіштхіра Махараджа сказав: Господь Крішна, о Васудева, прийми, будь ласка, мою смиренну повагу. Будь ласка, опиши мені Екадаші, що приходить в світлу половину місяця, Чайтра, березень, квітень, як він називається і за що його прославляють. Господь Крішна відповів: О Юдхіштхіра, будь ласка, уважно вислухай, як я повідаю стародавню історію цього священного Екадаші, історію, розказану одного разу Васіштха Муні, царю Діліпа, прадіду Господа Рамачандри. Цар Діліпа запитав великого святого Васіштха: О мудрий браман, я хочу почути про Екадаші, світлу половину місяця Чайтра, будь ласка, опиши його мені. Васіштха Муні відповів: О цар, твоє питання гідне прославлення, я з радістю розповім тобі те, що ти хочеш дізнатися. Екадаші, що приходить в два світлі тижні Чайтра, називається Камада Екадаші. Він поглинає всі гріхи, так само, як лісова пожежа поглинає всі дерева. Він дуже очищаючий і дарує вище благо тому, хто щиро дотримується його. Отже, цар, почуй давню історію, яка сприятлива, що знищує всі гріхи людини, яка просто слухає її.
Давним-давно було місто Ратнапура, прикрашене золотом і коштовностями, в якому острозубі змії насолоджувалися сп'янінням. Цим дуже красивим царством, в якому жило багато гандхарвів, кінарів, апсар, правив цар Пундаріка. Серед гандхарвів був Лаліта і його дружина Лаліта, дуже чарівна танцівниця. Вони були дуже прив'язані один до одного, і їх будинок був сповнений багатства і чудової їжі. Лаліта ніжно любила свого чоловіка, і він також постійно думав про неї у своєму серці. Одного разу у дворі царя Пундаріка танцювало багато гандхарвів, і Лаліта співав один, без дружини. Під час співу він не міг не думати про неї і тому збився з ритму і мелодії. Лаліта фальшиво закінчив свій спів, і один з заздрісних зміїв, супроводжуючих царя, повідомив йому, що Лаліта поглинений думками про свою дружину, а не про свого государя. Вислухавши це, цар розлютився, його очі в гніві налилися кров'ю, він закричав: «О, дурний негідник! Так як, виконуючи свої обов'язки, ти в пристрасті думав про жінку, замість того, щоб думати про свого царя, я проклинаю тебе стати людожером». О цар, Лаліта миттєво перетворився в страшного канібала, величезного демона, людоїда, чий погляд жахав кожного. Його руки були довжиною у 8 миль, рот його як величезна печера, очі подібні сонцю і місяцю. Ніздрі були схожі на бездонні колодязі, шия була справжньою горою, стегна були шириною в 4 милі, а його гігантське тіло піднімалось вгору на 64 милі. Так бідний Лаліта, чудовий співак Гандхарва, постраждав через образи царя. Бачачи свого чоловіка, який страждає, як жахливий людожер, Лаліта занурилась в горе. Вона думала: тепер, коли мій дорогий чоловік страждає від прокляття царя, що мені робити? Куди йти? Так Лаліта горювала день і ніч. Замість насолоди життям подружжя Гандхарви вона поневірялася та по порожнім джунглям разом зі своїм жахливим чоловіком, який через прокляття царя повністю впав і цілком загруз у жахливій гріховній діяльності. Він блукав у відразливих місцях. Колись привабливий напівбог Гандхарва скотився до жахливої поведінки людожера. Повністю збожеволівши, дивлячись на такі страждання дорогого чоловіка, Лаліта ридала в своїх божевільних подорожах.
Однак, на щастя, одного разу Лаліта зустріла святого Шрінгі. Він сидів на вершині відомого пагорбів Віндх'ячала. Наблизившись до нього, вона висловила свою смиренну повагу. Святий подивився на Лаліту, схилену перед ним, і сказав: «О найпрекрасніша, хто ти? Чия ти дочка і навіщо прийшла сюди? Будь ласка, повідай мені всю правду». Лаліта відповіла: «О великий святий, я дочка великого Гандхарви Віратхана, і звуть мене Лаліта. Я скитаюсь в лісах і степах зі своїм дорогим чоловіком, який через прокляття царя Пундаріка став демоном-людожером. О брамане, я дуже засмучена, бачачи його лютий вигляд і жахливі гріховні вчинки. О вчителю, будь ласка, скажи, що мені робити для спокуси гріхів чоловіка? Що я повинна зробити, щоб звільнити його від демонічного вигляду, о кращий з браманів?» Святий відповів: «О небожительниця, <clears throat> є екадаші, який називається Камада, що приходить в світлу половину місяця Чайтра. Незабаром він настане. Бажання кожного, хто постує в цей день, виконується. Якщо ти будеш дотримуватися посту в день в цей екадаші, згідно з правилом і розпорядженням, передаси отримане благо чоловікові. Він миттєво звільниться від прокляття». Лаліта з повною вірою постилась в Камада Екадаші згідно повчанням святого Шрінгі. А в Двадаші постала перед ним і мурті Господа Васудеви і сказала: «Я з вірою дотримувалася посту в Камада Екадаші. Завдяки благу, отриманому мною дотримання Екадаші, дозволь моєму чоловікові звільнитися від прокляття, який перетворив його в демона-людожера. Нехай благо, отримане мною, звільнить його від страждань». І як тільки Лаліта сказала це, її чоловік стояв поруч, відразу ж звільнився від прокляття царя. Він миттєво здобув свій попередній вигляд Гандхарви Лаліти, красивого небесного співака, прикрашеного багатьма чудесними прикрасами. Тепер він міг насолоджуватися зі своєю дружиною Лалітою навіть більшим достатком. Це здійснилося силою і славою Камада Екадаші. Подружжя Гандхарвів зійшли на літаючий корабель і піднялися на небеса. Господь Шрі Крішна продовжив: «О Юдхіштхіра, кращий з царів, кожен, хто слухає це чудове оповідання, звичайно ж буде дотримуватися Камада Екадаші. Люблячи все можливе, таке велике благо дарує він щирому відданому. Тому я описав тобі його славу на благо всього людства. Немає кращого Екадаші, ніж Камада Екадаші. Він може усунути навіть гріх вбивства в брамана, а також знищує демонічні прокляття і очищає свідомість. У всіх трьох світах серед рухомих і нерухомих живих істот немає кращого дня.
Так закінчується розповідь про славу Чайтра Шукла Екадаші або Камада Екадаші з Вараха Пурани. Гарного вам Екадаші. Харі Крішна.